Кам'янеччина знову попрощалась із загиблим захисником. 5 серпня на щиті на малу батьківщину повернувся Артем Бєльський.
Воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Твого воїна Артема, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо. З безпочатковим Твоїм Отцем і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Артему був 41 рік. На його долю випало чимало страждань. Не усе складалось, як мріяв і хотів. Але у переломний момент зробив доленосний вибір. Самостійно прийняв рішення вступити до лав Збройних сил України. Військовий обов'язок виконував на Сумщині. Загинув 26 липня 2025 року внаслідок ворожої атаки дронами поблизу села Рижівка Білопільського району. Поховали Артема Бєльського як героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.